Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 10. Якщо я скорюся Його волі. Ризикуючи надто спростити речі, я поділив би людей у нашому світі на дві групи. З одного боку, серце і розум деяких людей відвернулися від Бога, і їх мало цікавить те, чого хоче від них Він. Вони хочуть бути паном самі собі. Їхнє життя зосереджене на власному я, своїх потребах і бажаннях. Їхнім гімном цілком можна вважати пісню Френка Сінатри «Що хочу, те й роблю». З другого боку, життя інших людей спрямоване до Бога. Хоча іноді їх опановують настрої і почуття, що ведуть в іншому напрямі, для них найважливіше знайти і виконувати волю Божу. Глибоко в душі вони хочуть дозволити Богові стати Богом у їхньому житті. Про них можна сказати, що у своєму серці вони несуть молитву «Тільки хай не моя, твоя буде воля». Позаяк ви читаєте цей розділ, то цілком імовірно, що належите до цієї другої групи людей. Хоча сила й енергія Божої любові постійно прагне сягнути кожного з нас, Божий дар миру дістають ті, хто належить до другої групи. Ми дізнаємось це, розмірковуючи про власний досвід, шукаючи і виконуючи Божу волю, ми зазвичай відчуваємо, що зростає наш спокій, втіха і радість. І хоча іноді нам доведеться робити важкий вибір або не погоджуватись з думкою загалу, завдяки вчинкам, які підказує нам совість, наше серце і розум наповнить глибокий внутрішній мир. Можливо, саме з цієї причини молитва про спокій припускає, що ми охоче маємо скоритися Божій волі у своєму житті. Божа загальна воля. Але що ми загалом маємо на увазі, коли говоримо про Божу волю? Чи вона подібна на застиглий небесний малюнок, де зображено те, що Бог наперед визначив для нашого життя? Чи ми працюємо над Божою волею разом з Богом і один з одним? Ми маємо єдиний вибір діяти або не діяти згідно з Божим планом? Чи все-таки маємо простір для особистих ініціатив та рішень?
Картина з мого власного батьківського досвіду може стати нам в пригоді і трохи прояснити ці питання. Коли мої діти були малі, вони часто гралися разом на задвірку. Мою загальну волю щодо них описати дуже просто. Ось чого я хотів від них. Вони мають знати, що в разі потреби я завжди поруч. Бавитися, не сваритися один з одним і не скалічити себе. А у всьому іншому вони були вільні, могли вибирати, в які бавитися ігри, як розподіляти час між різними заняттями, якими іграшками гратися чи йти на двір. У цих питаннях я не хотів контролювати їх чи нав'язувати їм свою волю. Загальна воля Божа діє подібним способом. Загалом кажучи, Бог хоче, щоб ми мали велику роль в обранні власного життєвого шляху. Дозвольте мені проілюструвати цю рівновагу між Божою волею і нашою свободою, дослідивши три аспекти Божого загального задуму для нашого життя. Аспект перший. Розвивайте і використовуйте свої таланти. Кожному з нас при народженні було дано певні дари. Їх вклав у нас наш Творець Бог, і вони витворюють нашу неповторну унікальність. Божа загальна воля для нашого життя фундаментально пов'язана з цією обдарованістю. Справді, великий сенс мають слова, що загальна Божа воля для нашого життя вписана в саму структуру того, ким ми є. Отже, наша покора Божій волі – це, значною мірою, покора перед цими дарами. Принаймні, це означає, що ми виявимо якомога більше, розвинемо і творчо використаємо їх. Колись я бачив такий плакат: «Хто ми є – Божий дар нам. Ким ми станемо – наш дар Богові». Аспект другий. Наповніться любов'ю. Звісно, Бог хоче, щоб кожен з нас наповнився більшою любов'ю. З Біблії ми знаємо, що позаяк Бог є любов, хто перебуватиме в любові, той перебуватиме в Бозі, і Бог перебуватиме в ньому. Ми добровільно вирішуємо жити в цій оселі любові, коли використовуємо найменшу нагоду, щоб виявити свою турботу і піклування. Можна просто когось тепло привітати, уважно слухати, подзвонити, надіслати смс, зайти на хвилину в гості, приготувати вечерю, купити подарунок, обійняти, фінансово допомогти, запропонувати руку помочі. Усі ці дрібні вчинки засвідчують любов до людей поряд з нами і є визначальною частиною Божої волі для нас. Аспект третій. Ходіть у світлі.
Біблія не тільки каже нам, що Бог є любов, вона також особливо наголошує на тому, що Бог є світло. І далі вона стверджує, що нам треба ходити у світлі, якщо ми хочемо глибоко пізнати Бога. Це не означає, що ми мусимо бути досконалими. Просто слід прагнути чесності, скинути із себе всі маски, бути відкритими і прозорими у взаєминах, визнати свої невдачі і провини, і передусім припинити брехати і почати говорити правду. Ставши такою людиною і живучи таким життям, ми опинимося в самому осерді загальної Божої волі. Дуже важливо розуміти, що ці три аспекти Божої загальної волі не виключають особистого вибору. Ми все одно маємо самі вирішувати, як будемо розвивати і використовувати свої дари, або яка річ у певній ситуації стане виявом найбільшої любові, або як будемо ходити у світлі. Звісно, роблячи такий вибір, можна попросити у Бога мудрості згідно з тим, що було запропоновано в четвертому розділі. Часто трапляється так, що Бог посилає нам особисті підказки і здогади, однак кінець кінцем ми самі будемо відповідати за свої рішення і дії. Божа особлива воля. Поки що ми обмірковували Божу загальну волю. Однак Він також має особливу волю для нашого життя. Дозвольте мені трохи розширити картину, яку я зобразив раніше. Хоча здебільшого я маю загальну волю для своїх дітей, час від часу я вирішую, щоб вони зробили щось дуже конкретне. У цьому разі я зазвичай прошу їх виконати досить чітке і зрозуміле завдання. Жоден інший не може виконати його, крім дитини, яку я попросив. Моє прохання слід розуміти як особливе доручення, довірене цій конкретній дитині. Так само часом буває, коли наш Небесний Батько має щось дуже особливе на думці для кожного з нас. Давнє християнське передання прославляє цю істину, стверджуючи, що Бог посилає кожну людину у світ, щоби та повідомила особливу звістку, заспівала особливу пісню і подарувала особливу любов. Ніхто інший не може повідомити моєї звістки, заспівати мою пісню чи подарувати мою любов. Їх довірили лише мені. Матір Тереза одного разу сказала: усі ми маємо щось прекрасне зробити для Бога.
Як ми можемо відшукати Божу особливу волю для свого життя? Як ми всі знаємо, її зазвичай не пишуть на небесах великими літерами. І не дістаємо ми листа з докладними вказівками з поштової скриньки. Здебільшого, треба самому дізнатися, яким це особисте покликання має бути в нашому житті. Позаяк воно зазвичай різне для кожної пори нашого життя, це шукання Божого покликання є безперервним процесом. І ось кілька підказок, які, сподіваюся, допоможуть вам дізнатися про замисел Бога для вас. Шукання Божої особливої волі передбачає, що ми маємо живі стосунки з Богом. Ми не можемо створити чи сформувати власне покликання, його шукають і виявляють в контексті дедалі глибшої близькості з Богом. Усі ми, якщо справді хочемо знайти своє особисте покликання, маємо серйозно сприймати передостанній крок з програми 12 кроків анонімних алкоголіків. Ось як він сформульований. Прагніть у молитві і медитації покращити свої особисті взаємини з Богом, молячись за те, щоб пізнати його волю для себе і мати силу виконати її. Шукання Божої особливої волі живить наше життя. Ми маємо завжди пам'ятати, що Бог, який кличе нас, водночас нас любить і хоче наповнити нас життям. Тому можна не сумніватися, що коли ми виконаємо те, чого хоче від нас Бог, це дасть нам глибоке почуття задоволення і радості. Також з цього випливає, що один з найкращих способів визначити особисте покликання – сісти і скласти список того, що наповнює нас життям. Шукання Божої особливої волі також збагачує життя людей навколо нас. Дивовижним чином воно спрямовує наше серце і душу до ближніх, пов'язуючи нашу обдарованість з якоюсь частиною світового болю і заспокоюючи реальні людські потреби. Як говорив святий Франциск, слухаючись Божого покликання, ми стаємо знаряддям Божого миру, приносячи любов туди, де ненависть, прощаючи там, де кривда, вірячи там, де сумніви, сяючи там, де темрява. Шукання Божої особливої волі також означає, що нам доведеться впоратись з сильним почуттям опору. Як біблійний Мойсей, ми будемо часто шукати причин. І нашими найулюбленішими відмовками стануть ті ж самі, які використовував Мойсей. Можливо, впізнаєте їх. Це не має значення. Або я надто мало знаю про Бога. Чи ось, що станеться, якщо я зазнаю невдачі? Або ось це, я навіть не уявляю, що це таке. Ну і врешті-решт, хтось інший може зробити це краще.
Стисло. Якщо ми хочемо прийняти дар Божого миру, то нам слід знайти і виконувати Божу волю, яка має два виміри. Існує Божа загальна воля для нас, якомога більше жити повним, чесним і сповненим любові життям. Для цього треба розвивати свої дари, надавати високий пріоритет любові і ходити у світлі. Крім того, існує Божа особлива воля. Це наше особисте покликання, яке ми знаходимо, коли плекаємо свої взаємини з Богом, приділяємо увагу тому, що дарує наснагу нам і нашим ближнім, і намагаємось здолати внутрішній опір. Якщо ми підкоримось обом цим вимогам, або ні, якщо ми підкоримось обом цим вимірам Божої волі, у нашому житті запанує новий, досі незвіданий спокій. І питання до цього розділу: що, на вашу думку, є Божою особливою волею для вашого життя?